При думці, щоб такого поїсти, я згадала, що колись була у Києві і десь на Хрещатику їла картоплю, запечену у фользі і з начинкою. І так мені захотілося тої картоплі. Я так і зробила. Завернула у фольгу, поклала на деко і поставила у духовку пектися. Потім нарізала шматочками два варених яйця, натерла на терку сир моцарелла в мене був, додала горошок, кріпчик порізала і з майонезиком все перемішала. Звичайно, додала солі і перцю, і паприки. Коли картопелька спеклась, я її дістала, розрізала навпіл і чайною ложечкою дістала серединку. Серединку я додала до той суміші, яку накалапуцала. І потім все це повернула у картопельку. Потім фольгою я її притиснула, щоб надати форму картопельки. І усе, страва готова. Начинка може бути різноманітною, від тої, якою спеціально продумала, до тої, а що там в мене в холодильнику. Мені було смачно, і я не просто наїлася, а наперлася, тому що в мене була не одна, а дві великі картоплини з начинкою. Спробуйте і ви так зробити.